Привіт! Мене звати Мар'яна, вітаю вас на каналі yoga_addicted_ua. Якщо ви відчуваєте дискомфорт у колінах, стегнах, щиколотках, паху чи попереку, приділіть цій частині підвищену увагу. Внутрішню частину стегон можна привести в тонус і активізувати її в першу чергу завдяки вправам. Отже, сьогодні я вам покажу 5 найкращих поз, які допоможуть вам розтягнути внутрішню частину стегна та пах. Перше – це frog pose, поза жаби. Переваги цієї пози: вона розкриває та розтягує стегна, внутрішню частину стегон і пах. Вона збільшує рухливість стегон, допомагає при болях у спині, поліпшує психічне здоров'я і покращує сексуальне життя. Затримайтесь в цій позі на 3-6 циклів дихання, глибокого вдоху та видоху, або використовуйте це як окрему вправу по 5 хвилин в день. Якщо ця поза для вас занадто інтенсивна для ваших стегон на поточному рівні гнучкості, не бійтесь використовувати деякі реквізити, щоб почуватися зручніше. Пара блоків під передпліччя, ковдра для йоги під коліна або подушка під верхню частину тіла зможуть чудово допомогти зробити цю позу більш полегшеною та приємною для вас. Ви можете взяти кілька ковдр для йоги або наколінники, якщо у вас чутливі коліна. Друга поза – це йогі скват, або, як її ще називають англійською мовою, Garland Pose. Вона ідеально підходить для розтяжки внутрішньої частини паху та верхньої частини стегон. Гравітація та вага вашого тіла допомагають вам розслабити м'язи стегон і пробудити енергію в нижній частині тіла. Я вам покажу версію для початківців, але якщо ви хочете вдосконалити її, ви можете спробувати варіанти середнього та просунутого рівня. Переваги пози: вона відкриває стегна та пах, розтягує щиколотки, підколінні сухожилля, спину та шию, тонізує живіт, сприяє травленню, посилює ваш метаболізм, зберігає ваші тазостегнові суглоби здоровими, а також ідеально підходить для йоги для вагітних. Третя наша поза – це дослівний переклад з англійської thread the needle, це заправляння нитки в голку. Як її робити? Витягніть праву ногу вбік, тримайте ліву долоню під плечем, витягніть хребет. Вдихніть і помістіть праву руку в небо. Видихніть і поверніть праву руку попід ліве плече. А потім повторіть цю вправу з іншого боку.
Переваги цієї пози – це дуже зручно для початківців, адже вона допомагає зняти напругу або зменшити напругу м'язів у тих частинах нашого тіла, які частіше всього страждають від малорухливого способу життя, тобто наші плечі, верхня частина спини та наша прекрасна шия. Вона підтримує поперек, поліпшує поставу, розслабляє та підвищує мобільність. Це хороша розтяжка для покращення рухливості хребта у верхній частині спини, розтягування м'язів задньої частини плеча та збільшення діапазонів рухів плеча і, звичайно ж, розтяжка стегон і паху. Ну хіба це не найкраща поза для щоденних наших тренувань? Подумайте про це. Поза ящірки або англійською Lizard Pose. Поза ящірки – це прекрасна поза йоги для розтягування та розслаблення напружених стегон, підколінних сухожиль, паху та квадрицепсів. Вона забезпечує глибоке відкриття стегон, створюючи зосередженість і водночас спокій. Яких ще переваг ми можемо отримати від цієї пози? Вона тонізує сідничні м'язи, заспокоює ваш розум і контролює стрес, тонізує плечі та груди, покращує гнучкість завдяки розслабленню м'язів стегна, зменшує зайвий жир на животі. Це чудова поза для спортивної людини, а також для новачків. Щоденна практика цієї асани допоможе вам вести здорове та щасливе життя. Якщо ви хочете більше розтягнутися, ви можете виконувати поштовхові рухи, згинаючи праве коліно і виправляючи праву ногу, коліно вперед і витягуємо ногу, згинаємо коліно і витягуємо коліно. П'ята поза, поза обмеженого кута, Bound Angle Pose. Вона стимулює ваші груди та серце, заряджає енергію все ваше тіло, стимулює органи черевної порожнини, допомагає зняти легку депресію та стрес, лікує синдром роздратованого кишечника, проблеми з менструальним циклом, а також навіть безпліддя. Допомагає в період менструації та клімаксу, розтягує пах, коліна та стегна, згинає та розкриває стегна, позбавляє від втоми та безсоння, тонізує стегна та розтягує їх, покращує кровообіг у вашому тілі, заспокоює ваш розум. Затримайтесь в позі на 3-6 циклів дихання або виконуйте це як окрему вправу по 3 хвилини на день або 5. Ви можете також медитувати в цій позі або робити дихальні вправи. Тепер у мене є питання до вас. Яка поза вам найбільше сподобалась, що ви хочете практикувати і як часто ви це хочете робити? Дайте мені знати в описі нижче. Було б чудово, якби ви оцінили це відео, поставили мені лайк та підписалися на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня і мирного неба!